Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу простий і смачний рецепт маринованої капусти з буряком. Готується вона без рідкого маринаду та тільки з натуральних інгредієнтів, які в свою чергу зберігають користь овочів і надають їм не тільки яскравого кольору, а й апетитного смаку. Цей рецепт сподобається всім, хто любить корисні домашні салати. Починатиму я, як завжди, з головного, з капусти. Розділятиму я її, як завжди, для таких салатів маринованої капусти на невеликі частинки, на пелюстки. Якщо ви вже були в мене на каналі, то бачили в мене багато рецептів маринування капусти, тож починається все приблизно однаково. Капусту я ріжу на шматочки, вирізаючи лише качанчик. В результаті я отримую ось такі шматочки невеликого розміру, які одразу складаю до каструлі, в якій буду маринувати. Якщо капуста сама не розділилась на листочки, коли ви її різали, то бажано це зробити потім окремо. Так як капуста не буде заливатися водою чи маринадом на її основі, то необхідний більш тісний контакт капусти зі спеціями. Далі мені знадобиться терка для моркви по-корейськи та один середній бурячок. Його я натиратиму, як завжди, моїм улюбленим, ви вже знаєте, способом, вперши в терку в стіну. Робиться це швидко та легко. Ось такий бурячок у нас виходить. Хто переживає, до речі, за свої ручки, одягаємо рукавички. Хто ще не знайшов для себе ідеальний варіант, то спробуйте цим способом, вам обов'язково сподобається. Далі підготовані овочі необхідно посолити, добре перемішати та залишити приблизно на годину при кімнатній температурі, щоб капуста пустила сік, просолилась та стала трохи м'якшою. Поки є час, підготую інші інгредієнти: гострий перчик, який, до речі, ви можете замінити на сушений мелений, та дві цибулинки невеликого розміру, які я наріжу скибочками. З цибулею поки нічого не робимо, далі я поясню чому. Пройшла година, я повертаюсь до капусти і дивіться, якщо вона вже ось така блискуча, згинається добре, значить вона вже просолилась та готова для подальшого приготування. Зверніть увагу, що соку теж виділилось достатньо. Тепер я додаю перчик чилі, який ми щойно нарізали, часничок, який я видавлю через прес, цукор, оцтову есенцію та сушений мелений коріандр. В мене в зернах, тому я, як завжди, його трохи потовчу.
Ще додам трохи солодкої меленої паприки та тільки тепер можу повертатись до цибулі. На розігріту сковорідку додаю усю заплановану олію, а це сто мілілітрів. Та відправляю цибульку. Роблю я це в останній момент тому, що нам потрібно всі спеції залити гарячою олією і щоб в цей час якраз підсмажилась цибулька. Тому тільки лише коли вже все готово, ставимо цибулю на плиту. Цибулю я дуже не підсмажую, даю їй лише стати прозорою і дуже гарячою одразу з вогню відправляю до капусти. Тепер залишилось лише перемішати та дати настоятися. Звичайно, капуста вже готова і дуже смачна, але повірте, коли вона трохи замаринується, вона буде просто неперевершена. Зазвичай я її залишаю ще на ніч при кімнатній температурі. На ранок капуста готова. Дивіться, скільки вона пустила соку за ніч і має просто неповторний аромат та колір. Для подальшого зберігання я розкладаю в такі стерилізовані дволітрові банки. Якщо ж ви плануєте одразу з'їсти всю капусту, то можна одразу сміливо ставити до холодильнику. Сік, який залишився, я теж пропорційно розливаю по підготованим баночкам. Закриваю стерильною кришечкою. І таким чином ви значно подовжите термін зберігання вашої капустки. Ось і все, друзі, наша маринована капуста з буряком готова. Яскрава, ароматна і соковита, та ще й неймовірно смачна. Бажаю, щоб ця маринована капуста стала вашим улюбленим рецептом і додала яскравих фарб на ваш стіл. Смачного, друзі!